Доброго дня, діти! Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення. Давайте налаштуємось. Ви сьогодні все зможете, у вас все вийде. Ви дуже розумні, вірите в себе і будете старатися. А ось і загадка за темою нашого уроку. З північних сторін я мандрую, випливаю, цілу Україну бачу, споглядаю. Відвідую міста, що славні давниною, і Київ наш веселий, осяяний красою. Як Запоріжжя і Херсон пройду, у Чорне море шлях я свій веду. Звичайно, що це річка Дніпро. Запишіть, будь ласка, число, розвиток зв'язного мовлення, науковий опис річки Дніпро. Сьогодні ми будемо складати саме його. За необхідності постав відео на паузу. Ще Тарас Шевченко писав про Дніпро. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Тож нашу річку ми можемо описати як одну з найбільших річок Європи. Запишіть, будь ласка, перше речення. Річка Дніпро – одна з найбільших річок Європи. Перейдемо до цікавих фактів. Давні греки назвали Дніпро Борисфен, той, що тече з півночі. Німецький історик Шрам вважав, що Дніпро мав три давні назви – Варос, Данос, Славута. У народних піснях та козацьких літописах річку шанобливо величали «козацький шлях», «Велика ріка» або «Козацький брат». Дніпро – одна з найбільших річок Європи, найдовша в Україні. Загальна довжина річки 2201 км. Упродовж 991 км вона протікає по території України. Це велика рівнинна ріка з повільною і спокійною течією. Вона тече серединою України, з півночі на південь. Правий берег Дніпра підноситься на 100-150 метрів. Він порізаний глибокими долинами і ярами та заліснений. Утворює мальовничий гірський краєвид. Лівий берег низький, піщаний, часто вкритий сосновим лісом. Найбільші притоки – Прип'ять, Тетерів, Рось, Інгулець, Десна, Сула, Ворскла, Самара. На берегах цієї річки розташовані міста України, такі як Київ, Черкаси, Канів, Дніпро, Запоріжжя, Кременчук. Доведіть мені, що цей текст – науковий опис. Звичайно, через те, що тут доведені наукові факти, також використані числові дані, такі як довжина річки, Про її протяжність по Україні і міста, які розташовані на берегах річки Дніпро. Давайте пригадаємо будову тексту. Це у нас зачин, основна частина і кінцівка. Зачин ми з вами записали. Річка Дніпро – одна з найдовших річок Європи. Подумайте, будь ласка, що ми можемо записати в основній частині. Це буде опис окремих ознак, розмір, напрямок течії, загальна довжина. Що ми можемо писати про правий берег Дніпра, про лівий, які найбільші притоки та міста розташовані на берегах річки. В кінцівці ми впишемо висновок. Що ж таке для нас річка Дніпро? Користуючись матеріалами уроку, склади науковий текст опис річки Дніпро та запиши його. Чекаю на ваші роботи. Оціни свою роботу. Все вийшло, зрозумів, але не все, нічого не зрозумів. Дякую вам за урок. Бажаю успіхів у написанні. До побачення!